Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі! Запрошую першокласників на урок математики. Тема нашого уроку – додавання виду 45 плюс 3. Сьогодні ми ознайомимось. Знаходження невідомого доданка та аналіз умови задачі. Дзвонить дзвоник, дзень-зелень, на вас чекає гарний день. Всі веселі і здорові. До уроку всі готові? Сподіваюсь, що так. І починаємо ми з підготовчих вправ з лічби десятками у порядку спадання. Починаємо зі 100. Ну а зараз гра веселка. Якщо ми правильно розв'яжемо ці приклади, то вийде веселка на нашому екранному небі, адже яскраво світить сонечко. Отже, перший приклад 56 плюс 3. Пригадуємо, що треба додавати одинички 6 та 3. Скільки буде? 59. А тепер 15 плюс 3. Додаємо 5, 3 та 10. Так, фіолетовий колір вже є. Продовжуємо. Від 66 відняти 6. 25 плюс 5. Молодці. До 10 додати 3. 55 плюс 3. 52 плюс 8. Від 100 відняти 3. Як це зробити? Треба позичити один десяток. Або ж по одному віднімати. Продовжуємо. До 7 додати 10. 21 плюс 3. Яка краса виходить? 10 плюс 10. 20 плюс 30. Дуже красиво. Від числа 100 відняти 100. 90 плюс 10. Ось вона, красуня. Так, ну, а зараз подивіться, будь ласка, на ці числа та скажіть, яке число зайве. Поясніть, чому.
Подивіться, всі числа двоцифрові, крім одного, крім числа 5. Воно одноцифрове, тому воно серед групи цих чисел зайве. Знайдемо тепер зайве число із тих, що залишилися. 80. Чому? Тому що число 80 – це кругле число. Всі інші не круглі. А тепер треба назвати у порядку зростання числа, що залишилися. Яке серед них найменше? Подивіться. 14. Далі 28, 34, 67, 91. Отже, сьогодні на уроці ми ознайомимось із додаванням виду до 45 додати 3. Будемо тренуватися швидко додавати та віднімати числа. Закріплюватимемо вміння знаходити невідомий доданок, проводити аналіз умови задачі. Удосконалюватимемо обчислювальні навички та навички усної лічби. Починаємо працювати над новим матеріалом, сторінка підручника 115. Розглянемо схему та пояснимо обчислення. Подивіться, ми маємо скільки десятків? 4 десятки і поєднані фігурною дужечкою 5 одиниць. Це 45. А якщо ще додати 3, то буде 48. Що у нас вийшло, дітки? 4 десятки та 8 одиниць. Ми додавали до 5 одиниць 3 одиниці. Десятки при цьому не чіпали. Отже, 45 спочатку було, додати 3 дорівнює 48. Додаємо до одиничок одинички. Подивимось, як це виглядає на нашій числовій прямій. 73 плюс 5.
Ось подивіться число. 70, 71, 72, 73 отут. Додаємо 5. 1, треба зробити 5 кроків. 1, 2, 3, 4, 5. Скільки буде, порахували? 78. А тепер 81 плюс 3. 80, значить 81 тут, і плюс 3 буде 84. Ну що, давайте пробувати тепер розв'язувати приклади. До 4 додати 3 буде 7. До 14 додати 3. До 4 додати 3 – 7, і ще десяток. Ми його просто переписуємо у правий бік. 1 десяток та 7 одиничок – 17. Тепер 4 та 3 ми знаємо, це 7, 5 десятків. 5 десятків, 7 одиничок, 57. Тепер 94 плюс 3. 4 та 3 – 7, 9 десятків, 7 одиничок, 97. До 5 додати 4 – 9. Значить, до 15 додати 4 – 19. До числа 65 додати 4 – 69. А 84 плюс 4 – 88. Треба додавати одинички до одиничок. Далі. 6 плюс 2 – 8. Дивіться, повторюється в кожному прикладі. 6 одиничок та 2 одинички. Кількість десятків ми просто переписуємо за знак дорівнює у правий бік. 2 десятки і 8 одиничок – 28. 6 десятків 8 одиничок. 3 десятки 8 одиничок. Наступний стовпчик. До 1 додати 8 буде 9. 11 плюс 8 – 31 плюс 8, 71 плюс 8. Так, продовжуємо. Зараз ми будемо складати та розв'язувати задачу. Про що вона буде? Про полуницю та смородину. Для продажу привезли полуницю і смородину. Продали всю смородину і залишилося 5 кілограмів полуниці. Скільки кілограмів смородини продали? Ми можемо розв'язати таку задачу?
Треба змінити текст так, щоб утворилася задача, а потім розв'язати її. Подумайте. Мабуть, нам треба знати, скільки ж привезли полуниці й смородини, так? Отже, вставляємо. Для продажу привезли 10 кілограмів полуниці й смородини. Отже, всього було і полуниці, і смородини 10 кілограмів. А от вставляємо слово «коли». Коли продали всю смородину, залишилося 5 кілограмів полуниці. Тепер ми можемо сказати, скільки ж кілограмів смородини продали, правильно? Якщо всього було 10, це загальна сума, а один із доданків 5, треба знайти другий доданок. Записуємо в зошити коротку умову. Було 10 кілограмів. Продали – невідомо. Залишилося 5 кілограмів. Від 10 віднімаємо 5, дорівнює 5. Умову, розв'язання та відповідь запишіть у додаткові зошити. Наступна задачка. Уже є до неї підказочка, будьте уважні. 10 кроликів граються в хованки. Скільки кроликів уже сховалося? Ось подивіться підказочка. Всього 10 кроликів. Бачимо ми на малюночку 4. То скільки ж сховалося? Знову ж таки треба знайти невідомий доданок. Для цього від суми віднімаємо відомий доданок. Буде 6. Якщо втомились пальчики, виконайте, будь ласка, пальчикову гімнастику. Тепер переходимо до роботи в нашому робочому зошиті. У першому рядочку перше завдання – записати числа п'ятого десятка. Нагадую, п'ятий десяток починається числом 41 і закінчується числом 50. Далі порахуйте, скільки разів повторюється цифра 5 та запишіть у порожній клітиночці. Друге завдання. Розфарбуй прапорці, на яких вирази обчислені неправильно, та виправ помилки. Ну, давайте перший стовпчик розв'яжемо та перевіримо, а далі самостійно. 46 плюс 3. Додаємо одинички до одиничок, а кількість десятків залишаємо незмінною.
6 плюс 3 буде 9, 4 десятки. Ставимо галочку, цей приклад розв'язаний правильно. Наступний. 7 десятків переносимо за знак дорівнює. Додаємо одинички. До 2 додати 5 буде 7. А тут значиться 8. Закреслюємо 8 отак навскіз, як я показую стрілочкою. Пишемо поруч 7. Продовжіть далі самостійно. Тепер ви всі вчителі перевіряєте приклади. Третє завдання. Віднови числовий ряд. Знайди різницю чисел, самостійно добираючи від'ємники, та перевір себе за числовою прямою. Ну що ж, будь-яке одноцифрове число треба записати у порожні клітиночки та визначити, скільки ж буде. Можемо брати будь-які числа одноцифрові. Ну, наприклад, візьмемо число 3. Від числа 49 відняти 3. Ось воно число 49. Віднімаємо 1, 2, 3. Скільки це буде? Записуємо 46 і тут теж записуємо 46. Що змінювалося в різницях? Позначте, будь ласка, десятки чи одиниці. Звісно ж, змінювалась кількість одиниць. Четверте. Розв'яжи задачу, перевір відповідь на малюнку. У класі стояло 14 пар. Давайте порахуємо, правильно чи ні. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 та ще 7. Правильно, 14. Після того, як кілька парт пофарбували, залишилося пофарбувати ще 4. То скільки ж парт пофарбували? Ну що, дітки, фарбуємо парти, залишаємо непофарбованими 4. І ви дізнаєтесь, скільки ж пофарбували. А я вам підкажу, як записати розв'язання. Повторюємо. Для того, щоб дізнатись невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Наступне завдання інтерактивне. Додавання виду 45 плюс 3, з яким ми сьогодні знайомились. Треба розв'язати приклади та записати, користуючись клавіатурою, скільки ж буде. Виконати це завдання ви зможете, перейшовши за посиланням під темою уроку. Ну а зараз оберіть, будь ласка, будь-яке із цих питань та дайте відповідь. Вправа називається «Допитлива квіточка».
Ось воно перше, друге, третє, четверте та п'яте питання. Розпочнемо разом фізкультхвилинку, а виконайте її, будь ласка, самостійно. Дякую вам, дітки, за увагу, за роботу на уроці. До зустрічі!